5 квітня близько 17 години на лінію 102 надійшло повідомлення від лікарів екстреної медичної допомоги про те, що в одному із помешкань багатоквартирного будинку в місті Лубни виявлено тіло жінки без ознак життя. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група та медики. За вказаною адресою працівниками поліції виявлено тіло жінки 1945 року народження із зовнішніми ознаками насильницької смерті.
В подальшому по гарячих слідах затримано особу, яка скоїла дане кримінальне правопорушення, ним виявився її 41-річний син, та було з'ясовано, що конфлікт відбувся на битовому рівні. Як пояснив зловмисник, тілесні ушкодження він наносив кулаками рук та ніг. В подальшому, коли почала мати хрипіти, намагався надати першу медичну допомогу та викликати швидку. Однак було вже пізно.
Я штовхнув її сюди, вона отак от ударила сюди об полку. Я кажу, нащо ти оце, ключі ж у тебе в сумці, а ми їх іщемо. І почав бити ногами. Я її опять почав піднімати і кажу: "Мам, вставай, мам, вставай, мам, вставай". А вона, ну, наверное, не може, каже, я не можу піднятися на ноги или що.
Шляхом заподіяння численних ударів ногами по тілу своєї мами похилого віку заподіяв останній смертельні тілесні ушкодження. Наведений факт підтверджується лікарським свідоцтвом про смерть, відповідно до якого смерть настала внаслідок шоку крововтрати, закритої травми грудної клітки з множинними переломами ребер та ушкодженням легень. В ході судового розслідування, окрім того, було встановлено і інкримінується, що Олександр Миколайович своїми діями заподіяв працівнику поліції тілесні ушкодження у вигляді численних порізів пальців обох кистів, в результаті чого працівника поліції було госпіталізовано до медичного закладу, і де він проводить лікування, і зазначені дії підозрюваного були кваліфіковані за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України.
Я взяв ножниці,
Так.
відкрив їх.
Так.
Да, отак відкрив їх і почав наносити собі в шию удари.
Сюди камера.
Наверно, схватив мене за руки щось ножницями, а я далі почав себе бити.
Так.
Невеликі ножниці на столі були, лежали в бумагах. Я їх схватив і почав наносити собі в шию удари.
З якою метою?
З метою покінчити життям.
І що трапилось потім?
Працівник міліції, не знаю, їх там сразу налетіла куча, щоб одібрати у мене ножниці, а я тикав собі в шию.
Шляхом вчинення самогубства він наносив собі удари в життєво важливі органи шиї. І якщо, на думку слідства, він буде перебувати без відповідного належного нагляду, В місцях, не пов'язаних з утриманням під вартою, він може заподіяти собі інше каліцтво або навіть покінчити життя самогубством, оскільки вже така спроба була. Ми вважаємо, що підозрюваний може залишити межі міста Лубен Полтавської області. Він є особою, яка раніше притягалася до кримінальної відповідальності, судимість зараз погашена, але це характеризує як особу, схильну до вчинення кримінальних правопорушень. І тому, на думку слідства, найбільш прийнятний запобіжний захід є тримання під вартою. Домашній арешт вважаю неприйнятним, недоцільним в даному випадку обрати, оскільки застосування домашнього арешту цілодобово чи в певний період доби, наприклад, нічний, не завадить ризикам і все-таки надасть підозрюваному можливість або вплинути на свідка, або залишити місце проживання, або покінчити життя самогубством.
Хотілося б наголосити, що все-таки Олександр Миколайович вчинив дане кримінальне правопорушення, не перебуваючи ні в стані алкогольного, ні наркотичного сп'яніння. Тобто ми розуміємо, що особа це кримінальне правопорушення, як перше, так і друге, вчинила, усвідомлюючи його наслідки. Також хотілося б наголосити, що Олександр Миколайович ніде не працює, офіційно не працевлаштований, з його слів, звичайно, він заробляє на життя якимись підробітками. В той же час фактично він знаходився на утриманні в своїй матері. І знову ж таки цинізм ситуації заключається в тому, що особа, яка його фактично мало того, що родила, виховувала, вчинення дій взагалі проти жінки – це один негативний момент, проти власної матері тут навіть немає такого виправдування, був п'яний, не пам'ятаю. Розумієте? Тому іншого вибору, окрім обрання міри запобіжного заходу у вигляду тримання під вартою, я не бачу. Дякую.
Ви пам'ятаєте, як ви наносили тілесні ушкодження своїй матері?
Да, я пам'ятаю.
Ви пам'ятаєте причину, з якої ви їх наносили?
Злоба.
Угу. Понятно. Застосувати щодо підозрюваних запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів Державній установі Полтавської установи виконання покарання номер 23. Строк дії ухвали становить 60 днів з дня винесення ухвали, тобто 7 квітня 2021 року по 6 червня 2021 року.
За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу, а саме спричинення тяжких тілесних ушкоджень, що потягли смерть.